Звичайна поїздка у таксі, яка закінчилась зачиненими дверима авто, погрозами і вимаганням грошей. Це історія Христини з Рівного, яка приїхала до Варшави. Аби доїхати до готелю, дівчина сіла у авто, яке стояло біля вокзалу.
Він одразу запитав, чи я з Києва, хоча ми спілкувалися на англійській мові, тобто він зрозумів, що я українка. І куди я завтра лечу. Ми під'їжджаємо до готелю, і замість оговорених раніше 20 злотих, він уже каже 300 злотих.
Сума велика, тож дівчина намагалась заперечувати. У відповідь – агресія.
I tak to kurwa wam pomagać potem jest, no.
Тоді ж помітила, що вийти з машини не може.
Мої речі в його багажнику, я зачинена в його автомобілі, тут мій рюкзак з цінними речима. Я починаю повністю стукати у вікно машини, щоб був звук, кричати, просити про допомогу. Він каже, хочеш поліція? Буде тобі поліція. І їдемо в невідомому мені напрямі. У мене вже починається сильна паніка, тому що я взагалі не розумію, куди він мене везе, в ліс, на трасу, до поліції, куди. І я починаю, у мене починають іти сльози, я починаю благати його просто зупинитися і випустити мене.
У той момент дівчина була готова заплатити все, що вимагав таксист.
Я йому кажу, у мене немає готівки. А він уже не хотів електронну транзакцію, тому що вона могла би бути доказом в майбутньому, якщо я прийду в поліцію. Він зупинився біля готелю, він просто по-хамськи отак от за руку витягнув і викинув фактично мене з машини, викинув мої валізи, сказав ще на десерт, що він про мене думає на польській мові, і поїхав.
Трохи заспокоївшись, Христина розповіла цю історію в соцмережі, щоб попередити знайомих про небезпеку.
Почали люди репостити сторіси, почали вони мені писати просто сотні тисячі схожих історій, і ще гірших інколи.
У моєї подруги в Польщі така сама була історія. Вона їхала в аеропорт з трирічною дитиною. Наприкінці поїздки водій у 10 разів вище назвав ціну. Довелося віддати мало не все, що було, щоб він їх випустив.
В мене була така ситуація. Не знаю, чого не поділилась на загал, була дуже в шоці.
Співчуваю. Була в схожій ситуації, але спішила на літак, тому теж не розбиралась.
Звертатись до поліції наважувалась меншість, і лише одиниці змогли довести справу до кінця.
Така сама ситуація сталася у моєї подруги. Вона зупинилася в готелі і пішла в найближчий відділ поліції. За 2-3 години вона все розповіла працівнику поліції, зробили протокол, все, що там потрібно, і повернули гроші на картку їй. З неї таксист зідрав 500 злотих. Повернули різницю, майже всі кошти.
Адвокат радить за можливості фотографувати все і потім не боятись звернутись до правоохоронних органів.
Зафіксуйте водія, його номер телефону, його номер автівки, відеофіксація, аудіофіксація, свідки, яких можуть допросити. Ви можете дзвонити до консульства України в Польщі або в іншій країні, вони у всіх європейських країнах є. Вони нададуть вам перекладача, у них вже такі справи є, вони вам розкажуть на безоплатній основі, що робити і як треба себе вести.
Та загалом радить обирати перевірені служби таксі із застосунків. Тоді можна відслідкувати водія і машину. Саме так відтепер і робить Христина. Анастасія Якубовська, Іван Пономарьов, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.